З граніту Новоданилівського родовища засудженими виготовляються різноманітні архітектурно-будівельні вироби. Підприємству колонії вдалося вийти на міжнародні ринки збуту. До того ж у закладу є гарні шанси незабаром отримати замовлення на суму близько 15 мільйонів гривень від міста Батумі. Грузини збираються реставрувати вулицю імені Шота Руставелі, і їм дуже потрібен якісний граніт. Але не про менеджмент згадує в першу чергу начальник колонії Олександр Савенко.
Засуджені вже попадають, як то скажуть, із психікою порушеною, його дуже важко повернути до суспільства. Оце єдина проблема на сьогоднішній день. Це його душа. Як повернути його душу, це дуже важко.
Обладнання для дитячих майданчиків, зроблене казанківськими засудженими, вже в найближчому майбутньому може стати хітом. Принаймні в сусідній Новоданилівці скрізь розставлені саме їх вироби.
Руслан Валерійович, ми з вами спілкуємося лише 10 хвилин, а вже зрозуміло з ваших відповідей, що ділянка вашої роботи, вона така не з простих. І наскільки я розумію, що я, можливо, помиляюся, поправте мені, ви один прокурор на всю область, який займаєтесь цим напрямком роботи. Взагалі, ви як впораєтесь і вистачає вам часу взагалі-то?
Ну, справа в тому, що не один я. Крім мене, в прокуратурі області на цьому напрямку працюють ще два прокурори. Між ними прокурором області розподілені обов'язки. Значить, до початку 2012 року нагляд за додержанням законів у виправних колоніях, виховних колоніях, виправних центрах, арештних домах, дільницях слідчих ізоляторах, інших об'єктах здійснювали спеціалізовані прокуратури. В зв'язку з реорганізацією здійснення наглядової діяльності на початку цього року на вказаних об'єктах відповідно ж наказом Генерального прокурора України було покладено на міських, районних, міжрайонних прокурорів. У нас в області це відповідно прокуратури Миколаївського району, Снігурівського, Арбузинського, Вознесенського, Новобузького і Казанківського. Тому в березні 2012 року з метою вдосконалення організації роботи і підвищення ефективності наглядової діяльності органів прокуратури на цьому напрямку роботи, враховуючи, що районні прокурори нетривалий час здійснюють нагляд на вказаному напрямку <clears throat> структурним підрозділом прокуратури області, особисто мною, було всім цим шести прокурорам надано практичну допомогу безпосередньо з виїздом в кожну установу виконання покарань, безпосередньо як правильно здійснювати нагляд за додержанням законодавства цими установами. Крім того, в кожній із цих шести прокуратур, опять же ж наказом Генерального прокурора, було введено посади шести помічників, які так і називаються. Помічник там прокурора Миколаївського району з питань нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень в кримінальних справах або застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Тобто ці особи, ці помічники безпосередньо займаються наглядом за додержанням законів в установах виконання покарань. Прокуратура області, в свою чергу, надає їм необхідну практичну методичну допомогу в цьому плані. Ну, відповідно, контролює організацію їх роботи на цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, ви говорили в вашій відповіді трошки про слідчі ізолятори, тобто нагляд не тільки обмежується за безпосередньо виправними колоніями, тобто слідчі ізолятори входять в цей список, так? Ваших повноважень.
Повноваження прокуратури області, значить, згідно, опять же ж, наказу Генерального прокурора України, наказу прокурора Миколаївської області про розмежування повноважень, структурний підрозділ прокуратури Миколаївської області з питань нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, здійснює безпосередньо нагляд в управлінні Державної пенітенціарної служби України, Державній виконавчій службі Головного управління юстиції Миколаївської області в частині виконання покарань, пов'язаних з конфіскацією майна, управлінні Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області за підрозділом громадської безпеки в частині проведення індивідуально-профілактичної роботи з засудженими особами до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, спостережній комісії при Миколаївській обласній державній адміністрації, відповідно Миколаївському слідчому ізоляторі і відділенні з посиленим наглядом Миколаївської обласної психіатричної лікарні номер 2. В моїй також, скажімо так, одній з відповідей прозвучало про дільницю слідчого ізолятора при Снігурівській виправній колонії. Значить, таке рішення було прийнято головою Державної пенітенціарної служби України про створення при Снігурівській виправній колонії цієї дільниці. Причиною цього стало, щоб унеможливити контакт Ув'язнених, які утримуються в слідчому ізоляторі і хворі на туберкульоз, з здоровими ув'язненими. Тому вони відразу при виявленні хвороби етапуються до Снігурівської виправної, до дільниці слідчого ізолятора при Снігурівській виправній колонії, де вони лікуються, проходять курс лікування і таким чином їм забезпечується належним чином надання медичної допомоги. Крім того, прокуратура області, безпосередньо наш структурний підрозділ, здійснює нагляд за додержанням законодавства при проведенні оперативно-розшукової діяльності в установах виконання покарань. Тобто на сьогоднішній день цю функцію покладено на прокуратуру області безпосередньо. Там вже в подальшому з прийняттям нового кримінально-процесуального кодексу цю функцію будуть здійснювати вже міські, районні, міжрайонні прокурори. Ну, то вже потім життя покаже, як воно буде.
Руслан Валерійович, а от взагалі ви наглядаєте, а от якщо виявлено якесь порушення?
Не зрозумів, що.
Взагалі, от боротьба в контексті боротьби з корупцією, чи дійсно функції у вас є з приводу цього, боротьба з корупцією?
Значить, в поточному році за вчинення адміністративних корупційних правопорушень до адміністративної відповідальності притягнуто двох службових осіб пенітенціарної служби України в нас в області. І порушено дві кримінальні справи. Значить, по протоколам по корупції один протокол складено безпосередньо прокуратурою області відносно працівника слідчого ізолятора, і один протокол складено прокурором Казанківського району. Крім того, у вересні 2012 року прокурором Миколаївського району порушено кримінальну справу відносно одного з молодших інспекторів відділу нагляду і безпеки Ольшанської виправної колонії номер 53 за фактом незаконного придбання, зберігання, перевезення, зберігання з метою збуту та передачі у місця позбавлення волі особливо наркотичного засобу за ознаками складу злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, та за фактом зловживання службовим становищем працівником правоохоронного органу за частиною 3 статті 364 Кримінального кодексу України, оскільки відповідно до законодавства працівники, особи начальницького та рядового складу органів Державної пенітенціарної служби України відносяться до правоохоронних органів. Значить, Інша кримінальна справа стосується зберігання наркотичної речовини працівником Миколаївського слідчого ізолятора. На даний час ця справа направлена до суду, і судовий розгляд триває по цій справі. Крім того, лише структурним підрозділом прокуратури області в поточному році начальнику управління Державної пенітенціарної служби України в області направлено два подання по виявленим порушенням законів у сфері протидії запобігання корупції. Значить, за результатами розгляду цих двох подань одну особу притягнуто до дисциплінарної відповідальності, одну особу звільнено з органів Державної пенітенціарної служби України. В минулому році також було органами прокуратури області складено два протоколи по системі про корупцію і було порушено 4 кримінальні справи, які всі було направлено до суду.
Отже, Руслан Валерійович, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії, відповіли на наші запитання. Шановні, це була програма «Гаряча лінія». Я ще раз вам нагадую, в нашій студії перебував Руслан Данилюк, старший прокурор прокуратури області з питань нагляду за додержанням законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян. Дякую всім за увагу. Всього найкращого. Побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай щастить.